Напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам задармо живої води з джерела. І потім подивіться, переможець вспадкує все. І я буду його Богом, а він буде мені сином. От після цієї прекрасної картини неба завершується це, щоб ти там був, ти маєш бути переможцем. Ти маєш витерпіти до кінця. По суті, ми вже є переможці. Знаєте, що нам все просто нічого не треба змінювати. Треба залишитись так, як є. Не зректися, не відкинути нашої віри. Переможець спадкує все. Отже, все, що Бог задумав, все, що Він має, от коли ми кажемо, в кінці все буде добре, оце все спадкує переможець. Коли спадкує? В кінці. Ще не кінець. Що зараз? Зараз треба витерпіти і встояти до кінця, щоб вспадкувати те, що Бог нам передбачив. Отже, це перша ідея. Ще не кінець, в кінці все буде добре. Добре буде не для всіх, для тих, хто прийняв Євангеліє і хто витерпів до кінця. Хто залишився переможцем.